Dimmu Borgir воз'єднались, KISS остаточно продалися, а український метал продовжує радувати фанатів. Метал живий і почувається прекрасно, тож давайте подивимося, що дає йому життя сьогодні. Погнали! Мікрореюніон Dimmu Borgir. Dimmu Borgir воз'єдналися. Проте, на жаль, всього лише на декілька хвилин. Під час концерту у Осло тридцятого березня всі екс-учасники гурту приєдналися до виступу. Повним складом гурт зіграв всього один трек The Insight and the Catharsis, тож реюніон тривав всього кілька хвилин. Але все одно ця подія насправді є набагато важливішою, ніж може здатися на перший погляд. Гурт посипався у дві тисячі дев'ятому році. Тоді команду покинули басист, бек-вокаліст ай сі ес Vortex, клавішник Мастіс і барабанщик Тьолдов. Причини розлучення у всіх трьох були подібні. Із основних – погані живі виступи, непрофесіоналізм і відсутність здорової комунікації. Також клавішника не вказували співавтором пісень, що і стало останньою краплею. З тим, що свого часу Мастіс був рушійною силою Dimmu Borgir, але не отримував належної уваги, погоджуються і інші двоє вигнанців. Тож, як бачите, гурт розійшовся, ну, м'яко кажучи, не дуже мирно. При тому, що всі ці роки чвари тривали. Але минулого тижня гурт все ж воз'єднався, хоч і ненадовго. А це означає принаймні те, що вони таки змогли знайти спільну мову між собою. Наразі штатними учасниками Dimmu Borgir є три людини: ритм і соло-гітаристи Сіленос і Галдер, і вокаліст Шаграт. Тож у випадку повноцінного реюніону все насправді може пройти доволі гладко, адже вакансії басиста, бек-вокаліста, ударника і клавішника на повній ставці відкриті. Звісно, навряд чи цей реюніон відбудеться швидко, і не факт, що взагалі відбудеться, але насправді ця мікроподія є доволі великою для всіх фанатів цього гурту. Тож нам залишається нічого, як спостерігати за подальшим розвитком подій. До речі, друзі, то хотів би вам сказати, що доволі невеликий відсоток людей, які дивляться моє відео, насправді є підписаними на канал Metal Pilgrim Українською. Тож, якщо ви ще з якоїсь причини не підписалися на цей канал, я був би неймовірно вдячний, якщо б ви взяли і от зробили це от прямо зараз. По-перше, як я завжди кажу, я неймовірно хочу розвивати українську метал-спільноту. А по-друге, хочу вам дещо розповісти. Коли я вирішив започатковувати україномовну версію каналу Metal Pilgrim, мені практично всі твердили, що абсолютно нікому в Україні не цікавий рок та метал. І що як би я там не розпинався, ніхто не буде дивитися ці відео українською мовою. Ну ви зрозуміли. Тож так, додаток до всього, я ще неймовірно хочу довести, що українська метал-спільнота має право на існування. Тож давайте робити все для того, щоб підіймати її разом.
Портной на місці. А на черзі дуже і дуже гарні новини із табору Dream Theater. Блудний син Майк Портной не просто повернувся в колектив, а вже завершив процес запису ударних для нової платівки Dream Theater, яка стане вже шістнадцятою в дискографії гурту. І, звичайно, що першою після повернення легендарного Майка Портного. Ну і вже традиційно давайте послухаємо пряму мову від самого Майка. Сьогодні мій останній день за цим сетапом на деякий час. Так, мої партії для ді ті шістнадцять готові, але це лише початок. У найближчі місяці буде робота над гітарами, басом, клавішами, вокалами, перкусією, не кажучи вже про написання текстів, зведення, майстеринг. Насправді я не можу розказати більше, бо ми тримаємо все в суворій таємниці на цій стадії, але я скажу, що ми всі вражені тим, що створили. Ми не можемо дочекатись, коли ви всі почуєте це, але терпіть, всьому свій час. І насправді, після повернення Майка Портного було якби одразу відомо про те, що гурт засяде за написання нової платівки. І все одно, все це якось сталося неймовірно швидко. Портной повернувся всього лише менше, ніж півроку тому, а нова платівка вже активно записується. Тож, скоріш за все, ми з вами можемо вже розраховувати на шістнадцятий альбом від Dream Theater наступного року. А це, давайте будемо чесними, не може не радувати. До речі, друзі, а як ви думаєте, чи зможе Dream Theater тепер разом із Майком повернутися до свого раннього класичного звучання? Та чого ви особисто очікуєте від прийдешньої платівки цих майстрів прог-металу? Будь ласка, напишіть нам про це в коментарях. А якщо у вас немає жодної думки з цього приводу, то напишіть будь-який коментар під цим відео. Так це відео зможе переглянути набагато більше людей, а не канали самих знаєте кого. Народження Nordic Goth Монстра. Ще декілька років тому засоби масової інформації почали говорити про створення нового колективу Cemetery Skyline, але на той момент про нього доволі мало що було відомо. І ось нарешті ситуація змінилась. Цей гурт такий собі Франкенштейн, створений з музикантів, які вже мають чималий досвід. І учасники цього колективу – увага! Гітарист Маркус Ван Хала із Insomnium, клавішник Сантері Каліо із Amorphis, басист Віктор Брандт із Dimmu Borgir і ударник Веса Ранта із The Abbath. Ну, тобто непоганий такий склад. Але якщо вам цього було мало, очолює цей колектив ніхто інший, як вокаліст Dark Tranquillity та The Halo Effect Мікаель Стане.
І от нарешті Cemetery Skyline випустили свій перший сингл Violent Storm.
There is no reasoning.
Сам гурт назвав свій напрямок як нордичну готику, і тут доволі складно посперечатись. Хоча насправді в пісні можна знайти елементи багатьох жанрів. І в той самий час ця готична нотка все ж таки пробігає крізь всю композицію. І тут я одразу хочу зауважити, що під готичною ноткою я маю на увазі не те, що у нас чомусь називали готикою на початку двохтисячних, а саме справжню готику, яка пішла із андерграундних лондонських пабів вісімдесятих.
I can see me running headlong into night. I can see
Тож так, я дійсно раджу всім послухати цей сингл. І він є доволі своєрідний і точно не для кожного, але його поціновувачі тут точно знайдуться. В цьому я на сто відсотків впевнений. Ну а ми всі будемо слідкувати, звичайно, що за тим, що ще ці хлопці подарують нам незабаром. А ще будемо дивуватися тому, де Мікаель Стане знаходить стільки часу. І як це можливо, що його голос звучить абсолютно по-різному в усіх трьох його колективах.
there will be a raging violent storm.
Друзі, з цією вставочкою, як завжди, я хочу вам нагадати, що ми з вами взагалі можемо говорити про метал-музику тільки завдяки тим, хто зараз є на передовій. Тож кожен день, кожен з нас, кожен на своєму місці має робити все від нас залежне для того, щоб допомагати нашим хлопцям і дівчатам на передовій мочити. І я, як голова нашого металевого фонду «Сталеві крила», хочу нагадати вам, що щотижнево ми продовжуємо наші збори на дрони, техніку і все необхідне для наших Збройних сил України. І, як завжди, я закликаю вас приєднатися до цього збору.
Ми, бійці чотириста дванадцятого окремого батальйону безпілотних систем, хочемо висловити подяку благодійному фонду Владислава Стадніка «Залізні крила» за наданий нам Mavic три Т.
Ну а після того, як ви задонатите, не забудьте, будь ласка, розповсюдити інформацію про нього. Всі лінки, як завжди, будуть в описі до цього відео. KISS остаточно продались. І ні, цього разу мова піде насправді не про любов цього гурту до грошей. KISS реально продали гурт. В прямому сенсі цього слова. Гурт продав свій музичний каталог, назву, логотип та права на візуальну схожість компанії Pop House Entertainment, яка до цього вже створювала шоу виступів аватарів Абба. За даними журналу Fortune, шведська компанія заплатила гуртові Увага! триста мільйонів доларів! А для реалізації нового шоу аватарів KISS вони планують використати ту ж технологію, що і для ABBA. І судячи з усього, невеличкий шматок того, як це все буде виглядати, принаймні кіси самі вже бачили. Тож ось що каже про це Джин Сімонс. Гастролі гурту KISS закінчились. Але те, що зробить Pop House, не схоже ні на що, що будь-хто коли-небудь бачив. І тут я з ним просто не можу не погодитись. Це дійсно щось абсолютно нове, що жоден з рокерів ніколи в житті не бачив. І так, ця новина насправді звучить доволі прикольно. Ми вже знали, що кіси підуть на це, тому що вони, в принципі, оголосили про шоу аватарів після того, як вони завершили свою гастрольну діяльність. Але якщо бути зовсім чесним, то я ще досі не зовсім уявляю, як це шоу взагалі може працювати в сфері рок-н-ролу. Так, я прекрасно розумію, як це працює для Абба, і багато з тих людей, які ходили на ці концерти, казали, що це дійсно щось неймовірне. Проте рокери зазвичай це далеко не ті люди, які люблять просто посидіти і подивитися на виступ свого улюбленого гурту, як наче ти прийшов в театр. Тож, принаймні на даний момент, якщо чесно, то для мене це залишається доволі дивним рішенням. Але тим не менш, Pop House Entertainment насправді вже має досвід схожих проєктів. І в додаток до всього, я впевнений, що вони от точно вміють рахувати свої гроші. І якщо вже ця шведська компанія вирішила вкласти такі величезні кошти на створення нового шоу від KISS, то я впевнений, що вони все прорахували. А нам залишається тільки дочекатися дві тисячі двадцять сьомого року. Адже так, судячи зі статті в журналі Billboard, вже насправді навіть є дата першого виступу і навіть одне секретне місто в Сполучених Штатах Америки, яке і прийме перше шоу KISS після їхнього перезавантаження в матрицю. Тож, друзі, чекаємо двадцять сьомого року і подивимося, що ж з цього все ж таки вийде. Український метал розриває. Днями в столичному клубі «Бельетаж» відбувся великий концерт українського металогурту White Ward, який ще раз показав, що навіть не дивлячись на війну, українська метал-сцена продовжує розвиватися.
Ну і звичайно, що я не міг пропустити таку можливість, щоб сісти з хлопцями і трошечки поговорити із ними про цей концерт і їхній тур по Україні та Європі. Кожним місяцем ситуація в нас, в принципі, міняється, да, і наше сприйняття того, як ми сприймаємо взагалі війну, всі події навколо нас, вони змінюються. Нам це добре чи погано, я не знаю. Але чому зараз ви відчули, що їхати в тур потрібно?
Слухай, ну в мене така позиція, що, ну, навіть розуміючи усі ризики, треба щось робити. Ну, тому що, ну, особисто для мене музика займає найголовне, ну, просто головне місце в житті. І, ну, якщо я не буду цим займатися, якщо я не буду там намагатися робити концерти навіть в таких умовах і е, при всіх цих ризиках, то, ну, що я буду робити? Ну, це реально займає просто дуже важливе місце для мене, тому я готов, готовий на ризики і е, щодо України, і ризики, і ризикувати того, щоб, наприклад, спробувати виїхати за кордон, розуміючи все одно, що в мене немає ніяких гарантій, але я вважаю, по-перше, що а, навіть в такі часи нам треба якось продовжувати намагатися і сцену розвивати, і підтримувати якийсь культурний рівень. А, бо, ну, якщо всі гурти просто, ну, перестануть давати концерти, то, по-перше, це мінус великий і в донати, і, по-друге, це, ну, просто почнеться якась, типу, стагнація культури.
І того, що ми припинимо давати концерти, ніхто не виграє. Ні ми, ні фанбаза, ні люди. Е, і як тут багато було таких пафосних слів про не треба ставити життя на паузу, може це, це щось про те. Ми їздили в тури до повномасштабки, ми їздимо зараз. Зрозуміло, що контекст змінився, що зараз прибуток е, ми віддаємо більшу частину на допомогу зе ес у, але там просто не бачимо потреби припиняти, припиняти наші виступи, від цього ніхто не виграє.
Ну, ми напряму спілкуємося з військовими. Вони прекрасно розуміють, у них є теж свої запити. І це прекрасно відомо, як це все відбувається, тому це наша можливість так само допомагати.
Під час війни це найголовніший час, коли потрібно розвивати культуру, тому що якщо ні, ну, давайте будемо чесними, є, тут є дві причини. Да? Перша причина дуже банальна, на жаль, багато з наших співгромадян, якщо не будуть слухати українську музику, то ми, на жаль, знаємо, до якої вони часто звертаються, а, і цього допустити не можна, повернення до того, що вже було. Да? Це раз. А два, ну, тут нам просто ні на чому буде її будувати, якщо ми її зараз захаримо. Тому я, ну, чесно, на сто відсотків з вами згоден.
Ну, як ви, друзі, мабуть, вже здогадалися, то повний репортаж із повним інтерв'ю із хлопцями з White Ward, в якому ми говоримо про цей тур, необхідність проводити концерти під час війни, а також плани гурту на майбутнє, ви, звичайно, що зможете переглянути на цьому каналі буквально через декілька днів. Ну а загалом я мушу сказати, що цей концерт ще раз підкреслив, наскільки талановиті і крутезні гурти є в нас із вами. І та кількість людей, яка прийшла в цей суботній вечір підтримати свій улюблений гурт, стовідсотково є ще одним пруфом цьому твердженню.
Я тільки в кінець сету розігрався, ну що ж це.
<laughs> Треба наступний раз довше грати.
Так, да, як минулого разу два сети. На другий було би краще.
Я задоволений, справді, ну, собою задоволений більше, ніж минулий раз в Києві, якщо відверто кажучи. Не зря сидів по чотири години в день.
Чекаємо вас наступного разу вдома в Києві.
Сподіваюся, що це буде не через рік.
Ну і, друзі, тут я знову хочу підняти питання щодо того, чи варто взагалі проводити рок-концерти під час війни. І якщо чесно, то моя думка з цього приводу абсолютно не змінилась. І так, я вважаю, що культура важлива, навіть під час війни. Навіть не так, особливо під час війни. Тому що навіть з кількості тих військових, які були на цьому концерті, і з кількості донатів, які вдалося зібрати гуртові White Ward на одному концерті в Києві, не говорячи вже про загальноукраїнські та європейські тури, в які вони їдуть прямо зараз. Ще раз підтверджую, що концерти під час війни є необхідністю. Адже якщо ми їх з вами не будемо проводити, то як би це сумно не звучало, але нам, скоріш за все, ні на чому буде будувати нашу українську метал-спільноту після нашої перемоги. А, ну і ще така невеличка думка, що чим більше ми будемо популяризувати нашу українську музику, тим менше і менше наші співгромадяни будуть звертатися до представників шоу-бізнесу країни-агресора. Тож, друзі, давайте підтримувати українську метал-сцену, підтримувати наших українських метал-виконавців, яку, до речі, я вам нагадую, що ви можете прослуховувати в нашому офіційному метал-плейлісті Metal триста шістдесят п'ять, який є доступний на Spotify, YouTube музиці, Apple музиці та Deezer, і в якому ви можете бути на сто відсотків впевнені, що не буде жодної руснявої пісні. Тож обов'язково додайте його до своєї музичної бібліотеки. Джері Еббот. Але за останній час в році та металі були також і деякі сумні новини. Вночі другого квітня у віці вісімдесяти одного року помер Джері Еббот, батько Вінні Пола та Даймбега Деррела.
Людина, яка привела в цей світ двох легенд металу і взагалі познайомила їх із музикою. Він навчив їх всьому, що знав сам. Більше того, до тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року він лишався продюсером Пантери, всіляко заохочуючи і допомагаючи синам в їх починаннях. А після вісімдесят дев'ятого, коли Пантера заключили контракти з лейблом, він все одно лишався духовним наставником гурту. Так що нам точно є за що йому подякувати. До речі, на наступний день після виходу цієї новини доволі багато фанатів Пантери почали звинувачувати гурт в тому, що вони практично ніяк не відреагували на смерть Джері. І все, що їхні офіційні соціальні мережі зробили в перший день, це просто запостили суху новину, після чого продовжили постити звичайний розважальний контент. Але вже через декілька днів після цього і Філ Ансельмо, і Рекс Браун, які працювали разом із братами Еботами, і, звичайно, що прекрасно знали їх батька, виклали довгі і розлогі заяви, в які вони дякували за все легендарному Джері Ебот. Що, звичайно, що абсолютно правильно і зрозуміло, адже без Джері ніколи не було би Пантери, а без Пантери навряд би ми коли-небудь із вами дізнались би про Рекса Брауна і Філа Ансельмо. Тож від імені всіх металістів по всьому світу дякуємо Джері за його неоціненний вклад в розвиток метал-музики. Powerwolf будять зло. Вже в липні цього року ми почуємо нову музику від німців Powerwolf. Днями гурт анонсував свою наступну студійну роботу Wake Up the Wicked. І цей альбом концептуально буде продовженням свого попередника Call of the Wild дві тисячі двадцять першого року. І виглядає так, що одразу після релізу гурт вирушає в свій перший повноцінний хедлайнерський північноамериканський тур, після чого повернеться в Європу на їх найбільший, станом на сьогодні, європейський тур під назвою Вульфснахте дві тисячі двадцять чотири. Тож, як ви бачите, дві тисячі двадцять четвертий виглядає так, що буде дійсно пекельним роком для металу. І Powerwolf тут не виключення. Але повертаємося до самої платівки. Хоча в мережі ще досі немає жодного синглу, і все, що ми маємо на даний момент, так це нову обкладинку, а також трек-ліст, щось нам таки відомо. І ось що сказав про цей прийдешній альбом Мет Мілс, співредактор Metal Hammer. Новий альбом важкий, дивовижний і різноманітний. Залишаючись вірними своєму усталеному улюбленому звучанню, Powerwolf ідуть на крок далі та демонструють інший аспект своїх музичних і технічних навичок. Про це свідчить, наприклад, неймовірний сингл п'ятнадцять вісімдесят дев'ять, який заснований на реальній історії з шістнадцятого сторіччя. Що, походу, і, будь ласка, поправте мене, якщо я не правий, справжні фанати Powerwolf, буде чи не перший раз, коли Гурт вставляє справжні історичні події в свою музику, а не довигадує їх, як вони це робили до цього. Тож так, не дивлячись на те, що я не є фанатом Powerwolf, я насправді з нетерпінням чекаю почути, що ж вони там нам представлять на новій платівці, адже їхня попередня робота була дійсно цікава. Хоча, якщо бути зовсім відвертим, і ні в якому разі я не хочу це сказати в образу фанатам цього гурту, для мене звучання Powerwolf завжди залишалось хоча б дуже і дуже потужним, все одно доволі одноманітним. Тож я насправді дуже сподіваюся, що на цій прийдешній платівці вони будуть не тільки використовувати ту формулу, яка безперечно працює для них, і звичайно, що ці прийдешні тури цьому ще раз підтверджені, але в той самий час також не будуть цуратися деяких експериментів, що, на мою особисту думку, може не тільки не послабити їхню поточну фанатську базу, а насправді навпаки, дозволить і новим слоям металістів зануритись у всесвіт цих темних вовків. Тож чекаємо на вихід їхнього нового альбому. А я вам тим часом обіцяю, що як тільки я отримаю його для передпрослуховування від лейблу, ви будете одним із найперших, хто дізнається, що ж там такого новенького приготували для нас ці вовки Німеччини. Привид на екранах. Півроку тому, у вересні дві тисячі двадцять третього року, гурт Ghost ні з сього ні з того заборонив своїм фанатам вхід на концертний майданчик із мобільними телефонами чи смарт-годинниками.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
І таких концертів з обмеженнями було аж цілих два. І обидва в Каліфорнії. Девайси тоді чемно зберегли в індивідуальних скриньках і після шоу, звичайно, що повернули. Але з огляду на те, що до самого концерту не було жодних оголошень щодо цих обмежень чи якогось дисклеймера на квитках, доволі багато людей тоді просто не зрозуміли цього кроку. І у кожного, звичайно, що була своя версія щодо причин цієї умови. Потім була новина про те, що Ghost випустять фільм. І от нарешті минулого тижня гурт опублікував перший тизер до нього із повідомленням незабаром в кінотеатрах по всьому світу. Ну і тут, нарешті, всі ці нитки з'єднались. У фільмі Ghost, звичайно, що використає записи саме з цих двох концертів. А ще у такого кроку було подвійне призначення. По-перше, в кадрі не буде жодних телефонів, камер або подібного. І тут, до речі, треба зробити невеличку ремарочку старого пердуна. І я знаю, що це може звучати доволі дивно з моїх вуст, адже я доволі часто знімаю концерти для того, щоб потім викласти їх на цей канал і розповісти вам трошечки про них. Але якщо чесно, то я такі відео роблю доволі короткими тільки для того, щоб потім показати їх на каналі. І абсолютно не можу зрозуміти людей, які стоять в першому ряду і з гордо піднятою рукою знімають весь концерт від початку і до кінця. Таким чином, просто не насолоджуючись концертом самі і не даючи змогу це зробити тим, хто стоїть позаду них. І ще раз, як людина, яка за сферою своєї діяльності просто зобов'язана робити невеличкі зйомки такі, хочу сказати, що абсолютно нормально відношусь до того, коли люди знімають, ну, певні невеличкі уривочки для своєї власної колекції чи для того, щоб викласти їх кудись в соціальні мережі. Але мене чогось неймовірно дратує, коли через це в інших людей немає змоги насолодитися цим концертом. Але так, давайте поважати один одного. Блін, взагалі, про що я тут говорив? А, точно, Ghost! Так от, перша причина: в кадрі не буде жодних телефонів, камер і подібного. А по-друге, ось що каже сам фронтмен гурту Тобіас Фордже. Я просто не бачив, щоб натовп взаємодіяв так, як вони це робили, відколи я виступав у клубах. Це були найкращі шоу, які я коли-небудь робив із Ghost. Просто тому, що мені не доводилося бачити ці довбані мобільні телефони. Тож так, досі не зрозуміло, яким буде цей фільм. Знову ж таки, зі слів самого Тобіаса, це буде фільм із елементами концерту. Клас, ми типу самі не здогадались. Можливо, стрічка матиме конкретний сюжет, а концертні кадри будуть окремими сценами, а можливо, щось автобіографічне. На цей момент ніхто, крім тих людей, які працюють над цим фільмом, не знають. Але виглядає так, що, скоріш за все, це буде щось на кшталт лайв-фільму, як Through the Never від Metallica, що буде доволі логічним продовженням кар'єри самих Ghost. Адже, як ми всі знаємо, вони є великими фанатами Metallica, а Metallica є великими фанатами Ghost. І саме Metallica свого часу дала поштовх цьому гуртові для розвитку і популярності по всьому світу. Тож, зрештою, нам залишається всього лише дочекатися його офіційного релізу. Адже гадати тут дійсно марно. Ну і в цю невеличку ставочку хотів би повернути до життя нашу невеличку рубрику подяки тим людям із метал-спільноти, які продовжують допомагати Збройним силам України. І сьогодні знову хотів би подякувати магазинові Rockway, які вже не перший місяць перераховують частину свого прибутку на наш металевий фонд «Сталеві крила». Посилання на цей магазин, яке я розміщаю абсолютно добровільно і без жодного зиску для себе особисто, буде, як завжди, в описі до цього відео. Ну і наостанок наша нова, але така улюблена вами всіма рубрика, що не потрапило в цей дайджест. Коли я вич... Коріш... Коли... Тож так, якщо чесно, вд... тож так, до... ще декілька років тому засоби масової... Ще декілька років... Ще декілька років... Ще, ще декілька років тому засоби манф... логотип та права на... та права на візуальну схожість.
І, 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 і так, тож ігнор подібне, тож ігнор, то, тож, тож таке, насамперед, насамперед, насам, насамперед, аль...
Ні, ні, що це хуйня якось написала.
залишаючись вірному своєму уста, залишаючись вірному своєму усталу,
Що? Стало?
Те, що з але, а не довига, але, а не довигадує, а не не послабити їхню фанатську базу, але й, а насправді, а, а насправді, скоріш за все, значить, що вони є підписані мене. Але, друзі, давайте, але, друзі, блін, давайте, але, але мене, але мене про, але в будь-якому випадку, яку нову музику слухали ви на цьому тижні? Будь ласка, напишіть нам про це в коментарях. Після того, як ви поставите вподобайку цьому відео, напишете будь-який коментар, ну, бажано сім чи більше слів, підпишетесь на цей канал, якщо ви ще цього не зробили, розповсюдите відео. Коротше, ви знаєте все, що вам потрібно робити. Дякую, друзі, за перегляд. Здибаємося на новому відео. Слава Україні!